Привіт! Сьогодні поговоримо про одну, знаєте, дуже давню і досі суперечливу тему – відносини між Галичиною та Польщею ще у чотирнадцятому столітті. І розберемося з одним дуже живучим наративом, який джерела називають не інакше як російським міфом. Що ж там було насправді? Давайте з'ясовувати. Тож ось воно, ключове питання на сьогодні. Чи була Галичина, ну, під польською окупацією? Це твердження лунало роками і то з дуже різних джерел. Але знаєте, давайте відкладемо емоції і просто поглянемо, що нам кажуть історичні факти. І ось тут, власне, і починається найцікавіше. Джерела прямо кажуть, цей наратив про окупацію не виник якось сам по собі, знаєте, з повітря. Ні, його цілеспрямовано створювали, просували, щоб, ну, щоб сформувати дуже конкретне бачення історії. Але от питання, а чи має це бачення хоч щось спільне з реальністю? Окей, ось наш план. Розкладемо все, як то кажуть, по поличках. Почнемо з самого міфу. Потім зануримось у реальні події, що там було з династією і хто за що боровся. Далі подивимося, як насправді керували Галичиною і що таке століття автономії. Ну і наостанок, вишенка на торті, розберемося, кому і навіщо вся ця історія з окупацією взагалі була потрібна. Так, почнімо з самого міфу, з тієї самої тези, яку, мабуть, багато хто десь та й чув. Мовляв, Польща силою захопила Галичину. Все просто і зрозуміло, так? А от і ні. Історичні джерела малюють картину значно-значно складнішу і, чесно кажучи, набагато цікавішу. Отже, щоб у всьому розібратися, нам треба зробити такий собі стрибок у часі. Куди? Прямо у чотирнадцяте століття. І одразу ключовий момент. Те, що тоді сталося, було викликано не якоюсь військовою агресією. Ні. Причиною стала подія, яка для середньовічної Європи була, ну, абсолютно типовою – династична криза. І ось він, цей ключовий момент. Запам'ятайте цю дату – тисяча триста сороковий рік. Помирає останній легітимний правитель королівства Русі Болеслав Юрій Другий. І найголовніше, він помирає, не залишивши спадкоємця. Все, крапка. Це створює такий собі вакуум влади, який, власне, і запустив увесь ланцюжок подальших подій. І ось тут варто зупинитися і розібратися, а хто ж такий цей Болеслав Юрій Другий, бо це дуже важливо. Він не був якимось чужинцем, призначеним ззовні. Ні, він праправнук самого короля Данила Романовича. Так, по матері він мав польське коріння, але правив він саме як руський король, під руським іменем Юрій. Тобто був абсолютно законним володарем. Криза сталася не через якусь там зовнішню змову. Проблема була суто внутрішньою. Він просто був останнім у своїй династії. Ну і що відбувається, коли трон стає порожнім? Правильно, починається боротьба. Але тут ключове слово не завоювання, а спадщина. Боролися не чужі загарбники, змагалися родичі. За спадок. І ось це розуміння, воно змінює абсолютно все.
Ось ця табличка, по-моєму, чудово все показує. З одного боку міф про агресивне вторгнення, а з іншого – реальність. А реальність така, що і польський король Казимир третій, і литовський князь Любарт були родичами династії, що згасала. А отже, обидва мали цілком законні династичні права претендувати на спадщину. Для тогочасної Європи це було, ну, абсолютною нормою. Так вирішувалися справи. Джерела тут пропонують дуже влучну аналогію, яка, по-моєму, розставляє все на свої місця. Уявіть собі не збройний напад на будинок, а складну сімейну суперечку за спадок у суді. Саме так це виглядало з точки зору права і традицій того самого чотирнадцятого століття. Добре, припустимо. Але що ж було далі, коли польський король Казимір третій таки отримав владу над Галичиною? Він поводився як окупант, як загарбник, ну, дивитись на його конкретні дії. Просто погляньте на цей перелик. Він не закриває, а відновлює православну Галицьку митрополію. Він не скасовує, а зберігає місцеву руську правову систему. Руська мова залишається в офіційному вжитку. Він навіть формально визнає окремий статус королівства Росії. Ну давайте чесно, це схоже на дію окупанта, який прийшов усе знищити і асимілювати? Дуже навряд чи. І ось тут, власне, і є головний висновок. Дії Казимира – це дії не завойовника. Це дії людини, яка бачить себе законним спадкоємцем, наступником. Тобто правителем, який приймає у володіння нову частину своєї держави. І, що важливо, поважає її місцеві традиції. І є ще один, знаєте, залізобетонний доказ проти міфу про окупацію. І цей доказ – час. Просто подумайте, окупація, завойовання – це зазвичай швидкі та жорсткі процеси. А що ми бачимо у випадку з Галичиною? Сто років! Просто вдумайтесь у цю цифру. Ціле століття. Рівно сто років Галичина зберігала величезну автономію, перш ніж її формально, адміністративно інтегрували до складу Польського королівства. Це точно не схоже на блискавичне завоювання. Це радше повільна така собі м'яка інтеграція. Тоді виникає абсолютно логічне питання: а де ж повстання? Де народний гнів проти окупантів? А їх просто не було. Масових повстань у ті часи не фіксується. І знаєте чому? Бо для пересічного мешканця Галичини, по суті, нічого кардинально не змінилося. Система управління, церква, місцева шляхта – все залишалося звичним, руським. Просто не було проти кого повставати в тому сенсі, як ми це розуміємо. Добре, з історичними фактами наче розібралися. А тепер переходимо до, мабуть, найголовнішого питання. Якщо все це міф, то кому він знадобився? І головне, навіщо?
Тому що в цьому контексті пропаганда – це не просто брехня, це значно серйозніше. Це інструмент, це свідоме конструювання минулого для того, щоб маніпулювати сьогоденням. І, звісно ж, майбутнім. Історія тут перетворюється на зброю, на справжню зброю у геополітичній грі.
І ось вона, головна мета цього міфу, який й описують джерела. Перше – представити Польщу як одвічного ворога-окупанта. Друге – посварити українців і поляків. І третє, найголовніше – вбити клин між Україною та Заходом. Зобразити будь-який рух України в західному напрямку як якусь зраду, як підкорення. Цей міф – це лише одна цеглинка у величезному мурі, яким Україну століттями намагалися відгородити від Європи.
Бо, як бачимо, історія – це далеко не просто дати і факти з підручника. Це справжнє поле битви за наративи. І тому наостанок залишається таке собі відкрите питання, над яким варто подумати. Які ще історичні міфи, що й досі маскуються під правду, продовжують впливати на наш світ, на наше сьогодення?